Всім привіт! Знімаю сьогодні відео. Вже досить давно не було нових відео, напевно, пару місяців вже як. І покажу, що тут у мене і як. Досадив одного рядочка. Оцей, що у мене був тут насипаний. Уже тут ростуть саджанці. Ось. Вже, до речі, є навіть прирости на тих саджанцях. Ось такі. Це все цьогорічні прирости, це і посаджені цього ж року. Отакі хороші. По ідеї, якщо все добре, вони так поростуть, всього їм хватить, то там будуть ягоди на другий рік. Це той рядочок, який я пересаджував, проблемний, що був в ямі, теж є ось такі прирости. Пообрізав. Літом саджанці непогано, тому вони подавали ось такі непогані прирости. Ось у нас кущики в мішечках. Хороші. Аби тільки перезимували. Прирости шикарні, загрузка тут буде, що тут ще хотіти. Є, до речі, нові. Ось оце досаджений, тут попропадали. Маємо і нові гілки. Ось. Тут, якщо подивитися, маємо нові гілки. Ось такі. Так само оцей, оцей, оцей досаджений. Оцей був, оцей такий більш кучерявий, це минулорічний. Ось така в нас картина. Прирости непогані, десь плюс-мінус. Вже по сантиметрів 80 є. Є бур'яни бушують, вже кілька разів виривали і вириваємо. Осотів досить багато, таких жовтих та інших бур'янів. А так, в принципі, непогано. Ще трошки збирав сьогодні ягоди, зібрав десь з кілограм, вже суто з того, що пооставалося. І ось така картина. Це у нас прирости в мішках. Якщо перезимують, тут 100% будуть ягоди. Оце приріст цього року. І він уже, ось дивіться, раз, два, три, він уже гілкується. Ось, оцей погілкувався. Тобто саджанцю хватає всього. В принципі, всього. А так картина у нас ось така. Ростуть, це нові посаджені, бо тут попропадали. Так само ж 10 мішків я досипав з тих, що тут є. Якщо пам'ятаєте, це було в попередніх відео. І так картина у нас якась ось така. Заростає все помаленьку. Заростає, але прирости є. Маємо, до речі, ось такі екземпляри. В цьому році вони родили. Ось тут були хороші крупні ягоди. Маємо прирости от по пояс, вон, грубо кажучи. Ось по пояс прирости. І це все прирости цього року. А є навіть більше, ось один екземпляр. Це якщо тако взяти, то вже по груди. Хороша гілка, яка вистрелила, до речі, з цієї бокової. Зараз я покажу. А ось, оце ось, во вона.
Так, фокус. Оце та гілка, яка вистрілила. До речі, вже появляються ось такі плями. Тобто вони покриваються деревиною, помаленьку визрівають, набирають червоний відтінок. Ще, звісно, серпень, але діло вже йде до осені, то картина якась така. Прирости шикарні. Це, до речі, ті саджанці, які росли в тирсі з додаванням жменьки торфу. Ну, практично в тирсі. Ось такі у нас хороші показники. Досить добре понаростали. Ось оце все поостається на наступний рік, оці антени здоровенні. Оці повирізаються ось такі кучеряві. Щось оставиться, звісно, на них теж будуть прирости, але в основному акцент на такі нові гілки, оскільки на таких нових гілках найбільші ягоди, такі самі крупні будуть. Тут дуже крупні ягоди були. І, в принципі, щось таке. Ось такі кущики. Так само ці саджанці ростуть, десь є більше прирости, десь менші, але непогано. Обрізка, все рішає обрізка, тому не жалійте. Добре обрізайте і буде лялька. Так що, на цьому все. Ставте вподобайку, підписуйтесь. Всім пока. До речі, полив працює ось, капає. Працює полив у нас.